Ні, ну трубу кидали і цю, я маю це на увазі.
Дивіться, на одному з відео я показував, що оце треба все прив'язувати отак.
Да, да, я бачив це відео.
І мені там писали диванні експерти, що не треба.
Угу.
Дивіться, як воно не підв'язано, бачите, протерто, ну, не дійшло ще до провода.
Ну, з часом може протерти і замкнути. Ну, не дійшло, не дійшло, да, да.
Не дійшло до провода, слава Богу.
Угу.
І ось отак воно лежало.
Да. Від вібрації воно трошки.
Тобто ще в цьому місці могло протерти трубу. Так що обов'язково отак все повинно бути прив'язано.
Угу.
Отак. Отут і отут за муфтою. Обов'язково.
Угу.
Бо ще б трошки і, бачите, поползло. Ну, е- на таких насосах застрягання бува дуже рідко, бо він, вони тоненькі.
Угу.
І, як правило, їх ставлять спеціалісти, ну, спеціалісти, тобто це дуже дорогий насос.
Угу.
Але нехтувати оцим не можна. Ми зустрічали вже те, що витягали насоси, отут була причина перебитий провод саме тертям.
Угу. Е, я на, на
Отак от була з залізним тросом. Отака бідося. Так що використовуйте тільки нержавіючі троси. Ось отака штука була з тросом. Так що використовуйте нержавіючі троси, і буде вам щастя. Ось, ось такі троси. Нержавочку.